10 тисяч доларів за непридатність до військової служби. Одеські поліцейські повідомили містянину про підозру в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України. Правоохоронці встановили, що одесит, вступивши у змову з невстановленими наразі особами, через знайомих підшукував чоловіків призовного віку, охочих покинути країну, але тимчасово обмежених у цьому праві. За грошову винагороду він забезпечував їх пакетом підроблених медичних документів, які дозволяли вільно перетинати державний кордон. Затримали зловмисника, щойно він отримав від одного з таких клієнтів перший транш коштів у розмірі 6 тисяч доларів за виготовлення висновку військово-лікарської комісії, який став би підставою для зняття з військового обліку. Ще 4 тисячі доларів ухилянт повинен був передати правопорушнику після отримання вказаного медичного висновку.
Поліцейські повідомили правопорушнику про підозру в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України, керівництві такими діями, сприяння їх вчиненню порадами, вказівками, усуненням перешкод, вчинення за попередньою змовою групи осіб з корисливих мотивів. Цей злочин кваліфікується за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України і тягне за собою покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 9 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Слідство триває, встановлюються інші особи, причетні до злочину.